Всім привіт! Міжнародні змагання з біатлону йдуть на різдвяно-новорічну паузу і, відповідно, всі спортсмени їдуть додому. Це наше заключне відео в цьому році з чемпіонату України на Львівщині. Тож дивіться.
Так, хуртовина не завжди замітала трасу у сянках. На цей тренувальний збір приїхали майже усі біатлоністи, які беруть участь у Кубку світу. Пропускала лише Юлія Джима, а Ірина Петренко поїхала із сянок якраз тоді, коли ми тільки з Євгенієм туди приїхали.
Це гонка переслідування. Артем Тищенко попереду. Що ти скажеш взагалі про свої відчуття, як перша частина сезону?
Паршиво. Паршиво.
А от гонку ми одиночно змішана, там наче нічого такого.
Так, але то була коротка.
Весь грудень був змазаний в результатах, самопочутті було досить складно. Я не скажу, що сьогодні щось там змінилося. Сподіваюся, за ці пару тижнів, що в нас є, вдасться трошки виправити ситуацію.
Ця пауза досить позитивно має вплинути на подальший сезон. Дуже довго вдома не були, рідних не бачили. І психологічно, і фізично ця втома дасть заряд, енергію, позитив на продовження сезону.
В фізичному плані я задоволений, тому що очікував гіршого після такої травми і після пропуску 2 місяців тренувань. І не думав, що буду в відносно хорошій формі на цей момент.
Після етапу Кубку світу в Ленцергайде головний тренер чоловічої команди Юрай Санітра нам сказав, що підіб'є підсумки старту сезону у сянках.
Словацький фахівець під'їхав на українську землю. Бачимо його тут не вперше. Це старший тренер чоловічої збірної України Юрай Санітра. Він зараз назбирає порад від українських тренерів, зокрема молодих, досвідчених. І зараз ми почуємо його перші слова після довгої перерви. Почекайте, ще зовнішній вигляд потрібно відповідний мати. Зараз, зараз.
Все видели, что ожидания были не только у нас и у наших болельщиков в начале сезона немножко другие. Сделали анализы со спортсменами, поговорили. Поэтому и сейчас в это время в Сянках сделаем все для того, чтобы Новый год начала уже другая команда такая, которую я знаю с подготовки.
Позитива этого триместра можно сказать, что возвращение Пидручного, который показал во всех стартах топ результаты, что касается скорости на трассе. Я думаю, что если эта форма ему выдержит, так смело скажу, что он спортсмен топ-20 в мужиках, а это уже что-то значит. Тоже в позитиву могу сказать, что в Эстерсунду выступление Тищенко в сингл-эстафете, где тоже показал очень хорошие, хорошие ноги и стрельбу. Ну а ясно, что эстафета, которую мы пробежали в Хохфильцене, это было самое лучшее позитивом. Но есть очень много негатива, с которым нам надо побороться. Это непонятно, почему так от последнего сбора в Контилах те ребята упали физически, а связано с этими немножко психологически, поэтому надо нам сейчас отработать физическую работу такую, которая нас вернет там, где надо.
Ну і запитали Юрая ми також про те, хто ж буде бігти уже на наступному етапі в Обергофі.
Обергоф уже могу сказать, что поедет Підручний, Дущенко, Прима и Манзин. Пятого еще подожду, немножко посмотрю завтра спринт, как пробежат. И поедем в пятером в Обергоф. Ну а в Обергофе еще пробежим в самом сильном составе эстафету и потом уже буду делать ротацию по спортсменам в кубках IBU.
Віталій Мандзин на етапах Кубка IBU у цьому сезоні тричі оновлював особистий рекорд за позиціями на фініші гонок. На останньому етапі у норвезькому Шушені він взагалі у спринті фінішував на 8-му місці і вперше у своїй кар'єрі закрив усі мішені. І, мабуть, саме завдяки таким результатам його викликали на етапи Кубка світу.
Це дуже приємні емоції, і я дуже задоволений, дуже радий, що зміг показати такий результат на Кубках IBU і що прийняв Юрай таке рішення, ну, що мене відправити на Кубок світу. Ось я дуже маю велике бажання там стартувати і, ну, як завжди, дуже сильно мотивований і, ну, хочу показати себе як найкраще. Тому я дуже сильно радію цій інформації.
І про склад жіночої команди на ось ці прийдешні етапи Кубка світу ми запитали у тренера уже жіночої команди Миколи Зоца.
Із шести чоловік на Оберхоф у нас поїде чотири, хто біг мас-старт в Лінцерхайді. І п'ятою, скоріше за все, на 90%, що ми Любу Кипяченку поміняємо на Аню Кривонос. Шостий я буду Розглядати кандидатуру юніорок або Сашу, або Олену, бо я вже казав, що шосте місце – це запасне місце, і тут мають люди рости, набиратись досвіду, а такі, як чи Блажко, чи Кривонос, вони мають стартувати, виступати. Тому для них більша користь буде, коли вони будуть на Кубках IBU стартувати. Всі ж тепер хочуть відштовхуватись від цих 10-х чи 12-х місць, а це зараз реально ми дивимося, що це ще не наші міста. Да, я можу сказати, що наші на сьогоднішніх міста 20-30 це вже ми, це вже не 40-ті, не 50-ті. 20-30 і все, що нижче цього, це вже програш дівчат і наш програш. Так що це погано, що, ну як погано, що ми планку піднімаємо, ми йдемо, але так різко, і зараз оце від цієї планки відштовхуватись, тоді морально буде тяжко, якщо ми будемо відштовхуватись вже від 10-х, 12-х місць. От 20-х, 30-х, да.
А тепер до змагань. У цьому відео ми вам покажемо три гонки. Спочатку змішана естафета і потім два спринти. В міксті від самого початку друга збірна Сумщини трималася в лідерах. На перших етапах бігли сестри Семеренко, і Валентина передала естафету хлопцям із відривом у майже 2 хвилини від суперників. Тому Владиславу Чихарю та Богдану Борковському треба було лише не розгубити цю перевагу, і вони не розгубили.
Досить важко стрілялося на стійці, тому що, як бачите, піддував вітер. І я думаю, це всім трішки заважало. І все ж таки зумів відпрацювати з трьома запасними патронами, але я міг зайти і на штрафне коло, і досить би це помішало б сьогоднішньому результату. Але Бог дав <laughs> мені гарну стрільбу, і я вдячний йому насамперед, і також всій своїй команді. Сьогодні всі молодці відпрацювали, займали лідерство, і ми змогли фінішувати під першою позицією.
Добрий день.
Давайте скажемо. Взагалі, гоночка дуже добре, успішна, весела, емоційна. І дуже рада за свою роботу, дуже рада те, що тренуємося з нашим тренером. І я думаю, тільки вперед, вперед, і не тільки нам, а всім нашим спортсменам.
Другою прибігла команда Сумська область 1 у складі Анни Кривонос, Ксенії Приходько, Дениса Насика та Романа Боровика. І за 8 з лишком секунд після них і на третій позиції, власне, опинилася збірна Чернігівської області у складі Валерії Дмитренко, Дарини Чалик, Артема Тищенка та Артема Прими.
Артеме, як вам повернення на рідну землю?
Це отлично все. Все good, ну.
Етап сподобався?
А, так, може бути.
А на наступний день почалося ось це. І два спринти.
Першими змагалися хлопці, і з учасників цьогорічного Кубка світу тут стартували Тарас Лисюк та Антон Дученко. Перший закрив 4 мішені на стрільбі лежачи, а от стоячи всі постріли він відправив у молоко, тому поборотися за трійку призерів він не зумів. Натомість Антону вдалося уникнути такої кількості хиб. Перша стрільба – один промах, а на другій – 3 хиби. Дученко посів третє місце у спринті.
Та, в принципі, сянки цікавий рельєф, тут завжди цікаві такі погодні умови, непрості. Що до сьогоднішнього стану, то важко сказати, тому що такий весь грудень був змазаний в результатах, самопочутті було досить складно. Я не скажу, що сьогодні щось там змінилося. Сподіваюся, за ці пару тижнів, що в нас є, вдасться трошки виправити ситуацію.
Ця пауза досить позитивно має вплинути на подальший сезон. Дуже довго вдома не були, рідних не бачили. І психологічно, і фізично ця втома дасть заряд, енергію, позитив на продовження сезону.
Переміг у спринті Степан Кінаш з 3 хибами, Олександр Пономаренко з 4 став другим. Як ви? Вам доводиться стикатися з такими умовами?
На жаль, доводиться. <laughs> Не дуже хочеться.
Це Пекін?
Це Оберхоф в найкращі часи.
Перед виходом учасниць на жіночий спринт погода ще погіршилася, і вітер, і сніг стали сильнішими. Кого ви сьогодні підтримуєте?
Я підтримую сестру, а також дівчат, з якими були в команді. <laughs>
Що можете сказати по ситуації на рубежі?
Я взагалі не заздрю дівчатам, бо це дуже складні погодні умови. Вони всі укатуються в штрафне коло, і це очевидно, бо такий вітер, що я не знаю, як вони взагалі попадаються.
І бодай на стрільбі лежачи закрити усі мішені вдалося лише одній юніорці Валерії Шейгас. Усі ж інші пропустилися мінімум по 3 хиби. Зокрема, такий результат у Любові Кипяченкової та Олександри Меркушиної. Одна хиба на стрільбі лежачи і 2 хиби на стрільбі стоячи. Також до топ-трійки потрапила Олена Городна, яка пропустилася 5 хиб. Ми йдемо до Олександри Меркушиної, спробуємо її забрати на коментар. Олександра, Олександра, скажете нам два слова? Як вам погода?
Чудово, просто чудово, здуває нафіг. От, враження, ніби ми десь в урагані, десь нас отак закручує по трасі. От, то,
Що у вас на стрільбищі відбувалося?
Та нічого, пробував знайти мішень десь там. Шукаю її десь, думаю, ну десь чорне має бути. От, тут.
Влучні постріли були?
Були, дякувати Богу, були.
Емоції?
Ну, чудовий досвід, я скажу, ну, рідко насправді на інших стадіонах є такий вітер, і це особливість сянок. І ми всі насправді дуже любимо цю погоду, але десь глибоко в душі.
Сьогодні в таких погодних умовах тільки 3. Як кажуть дівчата, коли гарна погода, то 5, а коли погані умови, так в тебе тільки 3.
Ми тебе вітаю.
Да.
Дар'я Блашко дуже довго вицілювала на стрільбі стоячи, і це дозволило їй зробити лише дві хиби. Ну а Анна Кривонос взагалі на другій стрільбі зробила 5 промахів і стала 10-ю.
Часто такий вітер. І, ну, для нас це класно, бо коли такий вітер, наприклад, в Остерсунді, то ми можемо бути готові до цього. А коли вітру немає, так потім приїжджаєш в такі умови і дуже важко щось показати.
Великий біатлон продовжує свою різдвяно-новорічну паузу. Ну, окрім Юлії Джими та Дмитра Підручного, які ще будуть бігти свою різдвяну гонку. Трансляція буде на платформах «Суспільне Спорт». І наступні великі старти будуть уже у прийдешньому 2024 році. 4 січня розпочнеться етап Кубку IBU і етап Кубку світу в Оберхофі.
Закінчується рік календарний і добігає кінця перша частина, перший триместр сезону біатлонного ось такою погодою. Ну а ми сподіваємося, що ви будете стежити і надалі за всіма нашими новинами про біатлон та інші види спорту на Суспільне Спорт. Тому підписуйтесь, ставте лайки і до наступних зустрічей. Я пішов. Зі святами прийдешніми і Україні перемоги, всім перемоги. І дякую вам, донатимо на ЗСУ. Спасибі.